Олександр Слобоженко виїхав з країни як непридатний до служби і розважається на курортах. Ох і наробив шуму в мережі сюжет «Української правди». двадцятип'ятирічний бізнесмен, блогер та мільйонер Олександр Слобоженко спільно з компанією друзів виїхав за кордон під час загальної мобілізації, використавши документи про непридатність до військової служби. У країнах Європи вони відпочивають та влаштовують перегони на елітних автомобілях, повідомила в понеділок п'ятнадцятого квітня «Українська правда». Правоохоронці розповіли розслідувачам, що Слобоженко втік за кордон за допомогою документів про непридатність до військової служби, в якій зазначені серйозні проблеми зі здоров'ям. При цьому на відео, опублікованих в соціальних мережах молодого чоловіка, він займається справами не для важкохворих. Окрім гонок на дорогих авто, він тисне штангу, стрибає сальто у водойму, катається на водних і звичайних мотоциклах, снігоходах тощо, говорить журналістам Михайло Ткач. Також він це робить зі своїми друзями-мільйонерами, які виїхали в такий спосіб, як він, або через систему «Шлях». Олександр Слобоженко заробляє в інтернеті на рекламі, трафіку та арбітражі. Крім того, він донатить, організовує збори і допомагає військовим. На це «Українська правда», на жаль, не наголосила. Лише на свій останній день народження Слобоженко зібрав донатів на дванадцять мільйонів гривень. Також він регулярно донатить, закуповує дрони та організовує збори.
триста тисяч доларів для Збройних сил України сьогодні разом з вами.
Это просто ебаный пиздец. У меня нету слов.
То ваші кошти підуть на матрикси, міномети, потрібен скоростний пікап.
Я дуже респектую, тому що ти вкинув своїх сімсот тисяч доларів на те, щоб донести людям правду. І викупаєш, про це мало хто знає, отак от обширно. І вони дивляться так, ну, на Феррарі там їздить. А хоча вони навіть не догадуються, що ти зробив. Це дуже респектовано.
Ще шістсот на З С У, це мільйон триста загалом.
Мільйон триста доларів.
У мене нема медійки там рівню Лачина або СМІ, які всі знають.
тридцять п'ять тисяч доларів три.
Якщо я десь не дотягну, я просто доложу цю суму від себе.
Так, шістдесят шість тисяч.
Я просто тип, який живе своє життя, допомагає армії, будує бізнес в Україні. І на цьому все.
чотириста тисяч доларів.
Слобоженко неодноразово в різних інтерв'ю зазначав, що він би міг виїхати з країни і не повертатися назад, так як це зробили більшість його знайомих. Але він щоразу повертається до України, допомагає, донатить, а в своїх сторісах в Інстаграм наголошує, що всі поїздки за кордон є робочими. Яка ваша думка з приводу цього скандалу? Чию сторону ви займаєте? Де коефіцієнт корисної дії Слобоженко буде вищий – на полі бою чи в тилу? Чекаю вас в нашому телеграм-каналі.